Путін готовий до зустрічі з Зеленським, але за умови попередньої підготовки питань. І також він додав, що РФ буде наполягати знову ж таки на умовах, узгоджених у Стамбулі 2022 року. Ну, йдеться про скорочення чисельності української армії, нейтрального статусу, знову ж таки вирішення питання Криму і заборона розміщення іноземного озброєння на території України. Але, власне, також хотіли продовжити говорити про ті заяви, які напередодні лунали від лідера нашої країни Володимира Зеленського, адже він мав також розмову з журналістами, і він зазначив, що в Росії найближчим часом очікується деградація економіки, тому росіяни думають вже про те, яким чином закінчити цю війну так, щоб всередині це виглядало, звісно ж, як перемога. За його словами, росіяни вигадали перемогу у вигляді виходу України з Донбасу, проте серед російських еліт ми бачимо, що нині дійсно наростає втома вже від війни, але вони поки не готові до протестів проти Путіна. Вас хотіла запитати, наскільки реалістичним є сценарій, що от втома російських еліт на суспільство також від затяжної війни поступово буде трансформуватися у внутрішню напругу, здатну змінити політичний, знаєте, баланс у РФ і, власне, вплинути на завершення цієї війни.
Ну, я військовий експерт, я військова людина, тому можу кваліфіковано коментувати питання, пов'язане з питаннями воєнної стратегії. А економічна діяльність це не моя стезя. Я можу в своїх коментарях спиратися тільки на думку своїх колег з Центру глобалістики «Стратегія 21», з нашого економічного блоку, енергетичного блоку, а також на результати їх спілкування з їхніми партнерами в Європі, хорошими русскими так званими. Тож говорити про те, що на Росії наближається економічний колапс, це не зовсім правильно. Економічний колапс там вже відбувся, він триває. Інша справа, що зараз російська економіка функціонує в режимі економіки воєнного часу. Це зовсім інший спосіб економічної діяльності держави і управління державою. Це, ну, як не на стероїдах, на цьому, на сердечних, на адреналіні, да, коли в серце колють, то адреналін, організм ще дихає, і він може працювати. І припинення цього дійства може просто і капець. Тобто Путін стоїть і його банда стоїть перед дилемою. З одного боку, вони зараз розкачали воєнну економіку, І припинення війни, перехід до економіки мирного часу – це страшенний провал. Страшенний провал, який може бути дійсно катастрофічним для цієї держави. Тому і стоїть питання перед Путіним, чи дійсно йому треба захопити Україну, щоб Україна капітулювала і підняла, нарешті Росія перейшла на режим роботи мирного часу, чи ця війна має тривати безкінечно. Несучи постійно, от, ідучи по нисходящій, яка переходить в піке. Знаєте, це вибір між поганим і дуже поганим. І мені здається, з характером Путіна і тих людей з його найближчого оточення, вони обирають дуже поганий варіант і розрахунок на постійне нагнітання воєнної істерії. Коли наші європейські партнери починають там рахувати, що от Росія може на нас напасти через 5-10 років після завершення війни в Україні, я думаю, це не так. Навпаки, якщо росіяни переможуть чи відкотяться з України, Європа в той же день стає під більшу загрозу. Приклад, ну, тому що не можна давати розповзтись тій армії підготовлені, і не можна дати розтектись тій економіці воєнній, яка ще тримає цього колоса на глиняних ногах на плаву. Радянський Союз після завершення бойових дій в Німеччині в 45-му році, це відбулося, наказ про завершення операції відбувся 15 травня, відразу здійснив перекидання своїх сил на Далекий Схід, Маньчжурію. Бойові дії в Маньчжурії почалися в серпні того ж року. Чим більше цей би проміжок був часу, тим менш підготовлені були б війська. І якраз короткий проміжок цей дозволив провести оперативну операцію. Тому я думаю, що Росія налаштована на довгу війну. На довгу війну і не тільки з Україною.
Щодо певних заяв від лідера нашої країни Володимира Зеленського, адже він зазначив, що для миру потрібен сигнал. І Зеленський відповів, коли можливе припинення вогню із Російською Федерацією. Припинення вогню в російсько-українській війні стало б гарним результатом потенційної зустрічі президента Володимира Зеленського із рашистським диктатором Путіним. Інакше складно уявити успіх у подальших переговорах. Про це президент заявив і на зустрічі з журналістами 20 серпня, передають наші колеги. За його словами, формат, який пролунав у Вашингтоні, уже сам по собі є певним компромісом. Далі цитую.
Ми входимо у двосторонній формат, потім у тристоронній із Трампом. Я вважаю, що без домовленостей у двосторонньому форматі, без того чи іншого формату припинення вогню, тристоронній майже неможливий, сказав він. Причина: США мають бути присутні вже в момент закінчення війни або в якийсь момент, який дасть сигнал, що війна закінчиться. Інакше успіху не буде, вважає Зеленський. Він також передав меседж Дональду Трампу. Час тиші знадобиться в будь-якому разі, щоб напрацювати весь план закінчення війни. Якщо всі хочуть, щоб план був серйозним, європейські лідери підтримують українську точку зору. Зеленський додав, що питання території – це питання, яке буде обговорюватись безпосередньо із Путіним, а не будь-яких інших рівнях. Далі цитую. Я пояснив, чому наші території такі важливі. І я сказав, що Путін хоче нам продати якесь повітря, що він не буде на нас наступати. За це віддайте те, що ви контролюєте. Думаю, це просто його закид. Він розуміє, що так воно не буде. Може, на це він розраховує, бо не хоче закінчувати війну. Заздалегідь дає умови, щоб їх не могли сприймати, сказав він. Ну і зазначимо, що раніше українська сторона наполягала, щоб перед реальними мирними переговорами на фронті встановилося врешті припинення вогню. Цю ініціативу Трамп ще навесні підтримала Україна, пропонувалося навіть часткове перемир'я у повітрі та на морі. Ну і нагадаємо знову ж таки, що після візиту до Вашингтона президент Зеленський заявив, що не висуватиме жодних попередніх умов для зустрічі з Путіним. Якщо почнуть говорити також про те, що в Москві знайдеться сотня відмовок, і Україна підтримала Європу, канцлер Німеччини, до прикладу, Мерц у понеділок теж заявив, що припинення вогню має передувати переговорам, але, схоже, європейські лідери вже погодилися не вимагати перемир'я, щоб врешті Дональд Трамп залишався в цьому процесі. Перепрошую, ну і сам же Трамп, який сподівався на те, що перемир'я в Україні стане досягненням його саміту з Путіним на Алясці, вже каже інше. А власне, припинення вогню все одно нібито рідко дотримується, тому треба зосередитися на мирній угоді.